Вітаю, це ZAXID.NET новини. Час підбити підсумки подій понеділка, четвертого березня. Сміття повертається у політику. Наступного тижня Львівська обласна рада розгляне дострокове повернення сміттєвих повноважень Львову. Тож із першого квітня, ймовірно, за вивезення твердих побутових відходів знову візьмуться міські управлінці. Такі повноваження місто передало області у червні позаминулого року, аби припинити сміттєву блокаду Львова. За таку послугу місто платило в середньому мільйон гривень на день. Та обласні обранці вирішили розірвати цю угоду достроково. Про причини та наслідки такого рішення далі у сюжеті.
дванадцятого березня – перша після зимових канікул сесія обласної ради. На ній депутати вирішуватимуть, чи розривати угоду зі Львовом. Договір планують припинити достроково, адже документ мав би діяти до тридцятого червня цього року. Голова обласної ради не приховує – рішення політичне.
Не було передано одного з найбільших перевізників, це Львів спецкомунтранс. Це з одного боку, тобто рішення в цілому не виконано. А друге питання. Ми неодноразово чули публічні заяви а, кандидата на посаду президента міського голови Садового, відзняті ролики про те, що це він дав собі раду зі сміттям у Львові.
Відтак у Львові вже готуються перейняти обов'язки. Виконком міськради ухвалив рішення для прийому повноважень. Посадовці мають створити програму поводження з відходами, допоки не запрацює сміттєпереробний завод.
Я наразі не бачу якої проблеми по організацію збору і вивезення Т П В в місті Львові, тому що ми багато кроків зробили. Ми робимо багато таких кроків за кроком для того, щоб рухатись комплексно, але, ну, знаєте, можна скільки завгодно малювати будинок, але треба фундамент. Яка б технологія не була, все одно десь відходи треба захоронити.
Обласна влада досі не надала ділянку під регіональний полігон, хоч Львів і готовий заплатити за землю, тож компанії вивозять відходи з міста на великі відстані і готові робити це і далі, якщо їм знову не перешкоджатимуть.
Для нас важливо, головне, щоб ті полігони, які в нас є, вони не закривалися, щоб вони працювали, щоб їх не було блокування якогось, щоб їх не закривалося. І для нас важливо, щоб кошти знов-таки для тих перевізників через нас поступали регулярно.
Нагадаю, угоду про вивезення сміття зі Львова місто та обласна влада підписали тридцятого червня дві тисячі сімнадцятого року. Відразу після цього місцеві мешканці та псевдоактивісти припинили блокувати діючі полігони на Львівщині, а поліція зупиняти вантажівки з відходами. У такий спосіб закінчилась річна сміттєва блокада Львова. Софія Трощук, Роман Миленький та Віталій Дорош. ZAXID.NET. Новини.
Стела впала, роботи тривають. У ніч суботи на неділю остаточно звалили тридцятиметрову стелу Монумента слави.
Будівельні альпіністи демонтували більш як двохсоттонну конструкцію керованим падінням. Та робота на об'єкті триватиме ще як мінімум місяць. Бетонну основу розіб'ють на дрібні шматки і перевезуть на територію одного із підприємств Львова. П'ять барельєфів із стели принесли у Львівський музей території терору. Що робитимуть із іншими елементами комплексу, пілоном та скульптурними фігурами, вирішуватимуть на архітектурному конкурсі, який оголосить міськи, міська рада. Його учасники мають створити концепцію, як виглядатиме меморіал і територія довкола нього.
Власне, після самих робіт, після покладення самої стели буде ще раз обстежено ту територію, оскільки навіть під час початку робіт було виявлено в тому, що є частина пустот біля, власне, самої стели. Тобто це необхідно для того, аби правильно поставити завдання при оголошенні конкурсу. Можливо, будуть додатково необхідні ще ті чи інші роботи, але ми, думаю, це будемо знати в найближчі два-три тижні.
Львівщина у вогні. Упродовж вихідних рятувальники ліквідували понад півсотні пожеж сухої трави. Зокрема, у неділю тридцять шість разів виїжджали гасити полум'я у полях. Зафіксували і три випадки загоряння торфу. Найчастіше такі пожежі спричиняють люди, що навмисно палять сухостій. Біди можуть наробити і пустощі з вогнем або просто кинутий недопалок. Адже неконтрольований вогонь швидко поширюється. Надзвичайники вкотре нагадують, що спалювати сухостій заборонено і шкідливо. Штраф за це до тисячі трьохсот гривень.
Жодної користі воно не приводить. Лише знищується ґрунт, знищуються тварини, які проживають на даній території. Також знищується все насіння рослин, яке виник, на території якої виникла пожежа.
Четвертий трамвайний маршрут перезавантаження. Lviv електротранс відновлює вже призабуту четвірку, але випускає її зі зміненою схемою руху. Вже з вівторка, п'ятого березня, трамваї курсуватимуть за новим маршрутом Вернадського – залізничний вокзал. Перед стартом нову гілку, як годиться, випробували. Оновленим четвертим маршрутом проїхався і Віталій Кубліков.
Знимка з табличками нової трамвайної гілки для історії і вйо по конях. Серед пасажирів першого пробного виїзду відновленої четвірки майже все керівництво Львівелектротрансу. Головний інженер підприємства каже, цей маршрут визрівав вже давно.
Все, що робиться, робиться на краще. І для ми максимально, підприємство готове максимально надавати послуги для львів'ян Щоб були максимальні зручності.
Сьогодні виїзд пробний, але вагон робить зупинки. Перші пасажири нині їдуть безкоштовно. Серед них і ці хлопці, сихівські блогери, поспішають першими виставити в мережу таку подію.
Запостимо, звичайно, фотографії, всякі коментарі, додамо свій.
Звичайно, це хороша подія.
Інстаблогери та просто сихівчани кажуть, переваги трамвая перед маршрутками очевидні.
Вартість проїзду в автобусі сім гривень, в маршрутці так само. Тут, знову ж таки, буде п'ять гривень та п'ять п'ятдесят півтори години. Це набагато зручніше і дешевше. Для студентів, зокрема, це вже два п'ятдесят, це вже дуже зручно.
Вісімку розвантажать, і всім буде зручно, і пасажирам вісімки, і пасажирам також четвертого маршруту.
Два маршрути будуть дублюватись через весь Сихів аж до площі Франка. Там вісімка вже поїде до центру, а четвірка звертатиме на Вітовського ліворуч. Водійка трамвая з майже сорокарічним стажем прогнозує тут серйозні складнощі з проїздом, хоч поліція і затвердила маршрут.
Їдуть ті сюди, ті повертають сюди і їдуть на зустріч, звичайно. А де вони мають діватися, як вони мають переїхати?
А в час пік що буде?
Ще гірше. Взагалі все буде просто тупо стояти.
Без урахування корків та непорозумінь з водіями з одного кінця в інший четвірка буде в дорозі сорок п'ять хвилин. Протяжність маршруту вісімнадцять кілометрів. Попередньо курсуватиме вісім вагонів з інтервалом одинадцять хвилин. Якщо буде цього бракувати або навпаки виявиться забагато, експериментальний маршрут можуть змінити.
Цей маршрут є в, закладений в стратегію нашого розвитку, тобто це не означає, що його не буде. Тобто я маю надію, що він проявить свою ефективність, а ми тільки будемо експериментувати власне з графіками кількості в трамваїв.
Крім цього, вже від завтра стартує також смс-оплата проїзду у міських трамваях та тролейбусах. А у четвер Львівелектротранс презентує ще один експериментальний трамвайний маршрут. П'ятірка поїде з кінцевої шістки через Підзамче до Академії мистецтв. Віталій Кубліков, Віталій Дорош, ZAXID.NET новини.
Друзі з неповносправністю гучно відсвяткують чверть століття свого центру «Джерело». Вони і на одну сцену з зірками вийдуть, і благодійний ярмарок влаштують зі своїми виробами. А ще задля них від цього вівторка стартує аукціон, де цікаві люди продаватимуть усім охочим зустріч із собою.
У реабілітаційному центрі «Джерело» смачно пахне пряниками.
Кого ми зараз розписуємо, Назарко? Кролика. Добре. Яким кольором, Назаре? Яким кольором? Який колір?
Білий. Білий колір. Тепер треба буде взяти жовтий, щоб ще його гарно прикрасити. Дайте нам ще жовтий. Гарно тобі подобається? Гарно? Супер, добре.
Щодня тут збирається до двох сотень вихованців різного віку, бо є й ті, кому до сорока, і кожен зі своїми діагнозами. Тут вони розвивають таланти, роблять прикраси з бісеру, малюють картини, штампують декори.
Тут цікавіше, ніж вдома?
Цікавіше.
Настя, розкажи, як в тебе настрій, коли ти приходиш у «Джерело»?
У мене дуже веселий настрій.
А чому?
Бо, бо чому? Бо в мене е, тут багато е, людей.
Всі ці вироби готують на сьоме квітня для благодійного ярмарку, що влаштують після традиційного концерту «Джерела». Цьогоріч так святкуватимуть двадцятип'ятиріччя центру. Друзі на заньківчанській сцені концертуватимуть з гуртами «Джалапіта», «Леон Вочі», «Дикобрази», з хором «Додарик».
Вони дуже старалися над роботою трошки. Також пасхальні наші декори різні, сумки. Сумки в нас також розписані, стамповані.
Планують зібрати мільйон гривень. Їх скерують на філії двох осередків для особливої молоді. Ті запрацюють вже цієї весни на вулиці Роксолани та Хмельницького. А вже від цього вівторка стартує благодійний аукціон «Купи зустріч, допоможи Україні».
Він відбувається на сторінці з такою ж назвою у Фейсбуці. Зголошуються люди відомі і звичайні і е, створюють лоти. Що таке лот? Лот – це є зустріч з людиною. Це може бути кавування, консультація, запрошення на прогулянку, на пробіжку.
До прикладу, альпініст Роман Городечний запросить до себе додому на спільний перегляд фільму «Еверест». Все задля того, аби українці вчилися приймати друзів без страху і упереджень.
Ми самі створюємо собі обмеження. Ці обмеження досить часто є в наших, в наших головах, але серця завжди відкриті. І от ми в такий спосіб намагаємося, щоб кожен ці от такі обмеження свої особисті подолав, знайшов собі друзів.
Оксана Снишин, Юрій Олійник, ZAXID.NET. Новини.
Як завжди, більше новин ви знайдете на сайті ZAXID.NET. Далі наші ще традиційні рубрики. Я ж прощаюся з вами. Хай щастить.
На Грибовицькому сміттєзвалищі поменшало фільтратів. Рівень води в озерах-накопичувачах опустився за рік майже на півтора метра. Це результат роботи очисної станції, яка функціонує на полігоні. Щодоби вона переробляє майже двісті п'ятдесят кубометрів забрудненої води.
По оцінкам попереднього заміру, фільтрат орієнтовно десь біля дев'яноста шести тисяч кубів на сьогодні мається. Цей весь фільтрат перероблений ми відправляємо на доочистку в загальну міську мережу каналізаційну. Там проходить його вже доочистка.
Окрім фільтратів, сміттєзвалище має позбутися біогазу. Дослідження підтвердило, газ, що утворюється всередині полігону, можна використовувати для виробництва електроенергії.
дванадцять таких відборів проб було, і визначено, що кількісні і якісні характеристики біогазу дозволяють його використовувати в енергетичних цілях. Влаштування і експлуатацію протягом десяти років системи дегазації полігону, використання, виробництво з цього біогазу електричної енергії, передбачається влаштування енергетичної установки потужністю один мегаватт.
Видобуток газу на полігоні мають розпочати у травні цього року. Цим займатиметься компанія Clear Energy, яка минулоріч виграла конкурс на дегазацію Грибовицького сміттєзвалища.
Вони довгі місяці тримали інтригу завдяки трейлеру. І нарешті знімальна група влаштувала допрем'єрний показ фільму «Гуцулка Ксеня».
Все моє майно, рухоме і нерухоме, вартості понад мільйон долярів, переходить на власність мого сина Ярослава. Але під умовою, що він поїде до старого краю і там одружиться зі свідомою українкою.
На цьому зав'язується сюжет фільму «Гуцулка Ксеня», знятий за мотивами одноіменної оперети Ярослава Барнича. Стрічка режисерки львів'янки Олени Дем'яненко – це суцільний позитив, довершена візуальна естетика, легкий дотепний гумор.
А ти поїхала за мною до Америки?
І усе це присмачене музикою енергетичних Dakh Daughters. Стрічку знято у незвичному для українського кіно жанрі – мюзиклу. Або, як вигадала режисерка, це модернова мелодрама у стилі українського танго. Олена Дем'яненко зізнається, хотіла показати довоєнних українців із багатою культурою, без стереотипу шароварщини.
Сміливість зробити саме таку стилізацію і зробити фільм саме таким візуально мені надав сам Барнич, тому що ми мали раритетний запис «Гуцулки Ксенії», яку він ставив, то були п'ятдесяті роки. І коли я побачила сучасні моди того часу, абсолютно, дівчата в оселі, вони в спідничках таких, таких всі, ну, ніби з Парижу. Я зрозуміла тоді, як треба робити.
Авторство стилю належить їй самій. Тобто, насправді, вона, напевно, дарує нам е, своє бачення того, як би це могло бути, як українство могло існувати.
На екрані впізнаєте львівського актора-курбасівця Олега Стефана, а от у ролі Ксені – киянка Варвара Лущик.
Оскільки це був мій дебют, то насправді я думала, що буде набагато складніше. Хоча Знімальний день він тривав по дванадцять годин, і було тяжко, іноді холодно. Але коли ти поглиблюєшся у цей процес, відчуваєш весь механізм, ти працюєш на такому кайфі, що не помічаєш, як плине час.
Щоб усе було справжнє, на ролі діаспорян брали акторів, які мешкали чи мешкають за кордоном.
Ми трошки спробували попрацювати з акцентами. Я розмовляла як американка, і ми робили такі всілякі проби, але потім ми вирішили, що Катя і так не дуже е, е, по-гуцульськи розмовляє українською мовою, і залишили якби щось середнє.
Стрічку знімали у карпатському селі Ворохта, а ще на Житомирщині та у кіностудії Довженка. У всеукраїнському прокаті «Гуцулка Ксеня» із сьомого березня. Марічка Крижанівська, Юрій Котуз, ZAXID.NET новини.
Карколомні трюки і видовищні протистояння. Для тих, хто цінує гострі враження, на схилах гори Буковиця організували весняний фестиваль екстриму. На лижах чи на сноуборді можна не лише їздити по снігу, а й мчати басейном. Це доводять учасники другого Spring Pool Festival. Це той випадок, коли падіння не завада хорошому результатові. Адже судді визначають найефектніший виступ. Тож тут важливо не лише продемонструвати хорошу техніку, а й видовищно шубовснути у воду.
Номер шість, Грешта Володимир.
Не страшно?
Та ну страшно. Вовка боятись в ліс не ходити. <laughs> Чому має бути страшно?
Із незвичним завданням намагалися впоратися і професійні спортсмени, і аматори. Аби красиво полетіти шкереберть у воду, відчайдухи мали дві спроби. Їх оцінювали троє суддів.
Погода супер, атмосфера просто зашкалює, адреналін. Во, лижі і сноуборд керуються тільки перенесенням ваги. Якщо ти правильно перенесеш вагу, правильно згрупуєшся, все буде окей.
Поруч екстремали готуються показувати трюки і боротися за нагороди у слоупстайлі. Їхнє випробування складається із двох частин. По-перше, учасники на лижах чи на сноуборді мають здолати трамплін Big Air, продемонструвавши стрибкову техніку.
Передусім оцінюється складність стрибка, тобто техніка, наскільки вона складна. Наступне – це амплітуда, висота і airtime – це точка зависання. І третя оцінка – це стиль виконання, загальне враження.
Після трампліна умільці слоупстайлу мають ще проїхатись металевими чи пластиковими конструкціями-рейлами.
Там треба взяти швидкість, тому що якщо не буде швидкості, ви просто, ну, не зможете себе проконтролювати. Тому що коли ви розганяєтесь, іде швидкість, тоді ви пролітаєте по тих рейлах, типу, ну, Воно якби по інерції йде.
Також важливо правильно обрати реманент.
Жорсткість дошки теж має бути десь орієнтовно п'ять балів з десяти, тому що, знову ж таки, ми маємо ми маємо слоупстайл, ми маємо трамплін, велика швидкість, потім приземлення йде, потім у нас йдуть перила. На перила бажано мати, мати не дуже жорстку дошку, тому ми підбираємо десь орієнтовно п'ять балів.
Загалом випробовували себе у слоупстайлі та заїздах у басейні більше сотні мисливців за адреналіном.
Це є фановий фестиваль, це є фестиваль взагалі для всіх любителів. Так, ми хотіли поєднати і фан, і любителів, і спортсменів.
Марічка Кулачковська, Юрій Котоус, ZAXID.NET. Новини.
Створити яскравий образ, додати до нього кольору та блиску допоможуть аксесуари від бренду стильної біжутерії «Модні штучки». На виставці «Еліт Експо» виробник презентував нову колекцію, вразивши прикрасами ручної роботи.
Виробник український в нас є, який ми представляємо по західному регіону, який виготовляють дуже цікаві, якісні речі з кришталю, чешського бісеру і каміння. Також виробництва Корея, це сережки, біжутерія, аксесуари для волосся. Брошки з цього року тренд сезону, і їх, я би сказала, забагато не буває. Модно одягати декілька брошок, так в одній гамі можна доповнювати.
До свята весни бренд аксесуарів «Модні штучки» підготував для своїх клієнток приємний подарунок.
Це сережки і браслет, також фотосесія і візаж професійний. Кожна учасниця може його отримати в соцмережах, в Інстаграм або в Фейсбук, в нас на сторінці, прочитати про детальніші умови і прийняти участь.
Обрати та замовити прикраси бренду «Модні штучки» ви зможете в соціальних мережах, на сайті або у спеціалізованому магазині у Т Ц «Метро», що на вулиці Джорджа Вашингтона. Доставка аксесуарів безкоштовна.
Парус Девелопмент презентує наймасштабніший проект Парус Сіті на Кульпарківській. Старт продажу другого будинку відкрито. Обирай житло нового покоління. Деталі на Парус Сіті Lviv.